Шановні друзі, я Мартинюк Сергій Якович, літературний псевдонім Святогор Лелеко, військовий позивний письменник. Маю честь бути українцем. Колись в дитинстві батьки мене навчили, і я так живу. Я не граю в гідність, я живу з гідністю. Я дійсно український письменник, але пишу не оповідання і не вірші, а пишу лелечки і лелечанки. Коли маєш Україну в серці, то у тебе буде і, кара... і караючий багнет для того, щоб бити ворогів, і золоте перо письменника. Чого хочу добитися своїми книжками? Я хочу створити, дати такий поштовх до створення нової української еліти, нової української аристократії. Якщо рідне є бідне, зроби його багатим. Якщо рідне є в болоті, обмий. Але це є твоє рідне. Нам треба ставати більш, е, нам треба ставати більш войовничими. Нам треба не боятися бути собою. Нам треба не боятися бити, коли хтось говорить, що нема такої нації, як українців. Два рази бити, коли хтось говорить, що нема такої е, держави, як Україна. Україна була, Україна є, Україна буде. Слава Україні!